Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, ну, по-перше, буде в мене до вас прохання. Зараз ви дивитесь це відео і сьогодні поділюсь з вами деякою інформацією, можливо, комусь буде корисна. Я зрозуміла, що коли я ділюсь якимись своїми враженнями або діями, люди мені пишуть: ой, Лена, я цього не знала, ой, супер, що ти про це розповіла. Але перед тим я хочу вас попросити, виявляється, в моєму гаджеті, це iPhone, є функція кінематограф. І мені цікаво, ось, ну, яка картинка цього відео, да? Тобто ви як глядачі, звісно, я записую цей контент для себе, для того, щоб це все залишилось в пам'яті і зимними вечорами дивитись на цю красу, яка зараз знаходиться за мною. Але ж мені цікаво ваша також думка, якість картинки, да? Тобто я як блогер над цим намагаюсь постійно працювати. Тому напишіть мені, будь ласка, як вам якість. Да? Ось дуже вас про це прошу. Мені буде цікаво, чи ми, мені писати в цьому форматі. В айфоні там є просто відео, є кінематограф. Ну, я так розумію, кінематограф – це вже приближено до професійної зйомки. В майбутньому я планую вам показувати на цьому каналі дуже цікавий контент. Це буде тревел-контент, один, одна із моїх мрій. Тому зараз готуюсь до цього і разом з вами. Значить, що я хотіла вам розповісти? Ну, по-перше, сьогодні спека неможлива, тому що, тому що сижу тут дуже-дуже спекотно. Не встигла піти на річку, хотіла сходити сьогодні зраночку покупатися, може трошечки позасмагати до десь одинадцятої, але не встигла по часу, були певні справи, працюю в марафоні, і хто мене дивиться на цьому каналі просто про життя, також нагадую, що триває запис мій марафон з супроводом, який стартує п'ятнадцятого липня. Якщо ви хочете стати учасником такого марафона, в коментарях пишіть «Хочу марафон». Напередодні старту я завжди про це розповідаю на своєму основному каналі «Жизнь худіючої богині», ну і також на україномовному. Я маю надію, що тут знаходяться на цьому каналі українці і люди, які підтримують Україну в такі важкі часи. Тому з вас вподобаєчка. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться, тому що кожного, от зараз запишу відео і піду в ефір. Там ми з вами, до речі, в ефірі будемо сьогодні дивитися, як виглядають тайські бати. Ну, не про це. Загалом це така, знаєте, інформаційна частина відео. Хочу з вами поділитися. Ви пам'ятаєте, двадцять восьмого травня, да, двадцять восьмого травня мій чоловік потрапив в аварію, і ви бачили наслідки. Я вам показувала наслідки, що сталося з автівкою. Слава Богу, слава Богу, з чоловіком все добре. Ви в мене на ефірах запитували, Олена, як Ярослав. Дівчат, все добре, струску мозку немає. Всі Синячки пройшли, так було і на обличчі, ну, думала, переноситься там переломан, ніс, коли ні, все добре. Синяки пішли ось так у нього, був такий, знаєте, хоча з однієї сторони трошки більше. Спрацювала подушки безпеки, і таким чином, скоріш за все, це і було, ну, приводом для того, що був удар і, ну, набряки вже всі пройшли, все вже пройшло, вже красавчик. Значить, з приводу автівки я хотіла з вами поділитися, тому що ми думали, що з нею робити. Теж, хто спостерігає за моїм каналом основним, бо це молодесенький канал, цей канал я почала вести вже після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І е, ті, хто спостерігав за мною на моєму основному каналі, ті бачили, що в, напередодні війни, в двадцять першому році, як зараз помню, тридцятого, тридцятого грудня ми купили автівку, джип. І, звісно, <laughs> звісно, це було так, так зручно, тому що автівка, яка була перед цим, це був, була Лада сто дванадцять, якщо двадцять один дванадцять. Вона своє відпрацювала, і ми змінили авто. Це був джип. Ви з нами разом їздили на цьому джипі. І потім ми вирішили поміняти його на іншу автівку. Інша автівка – це стала Mitsubishi Lancer. Звісно, якось звикати після джипу. До речі, перший раз я спробувала, спробувала автоматичну коробку передач. І зараз буду теж про це розповідати. І, звісно, Lancer, він такий, він така більш спортивна автівка. Ну, ми хотіли змінити на більш спортивну. І, звісно, таке враження, що пересаджуюся в тазик після джипа. Але до неї дуже звикли. Я повторююсь, в двадцять першому році ми її купили і їздили купляти у Дніпро, місто Дніпро. Я ніколи не забуду це місто, тому що я ніколи не була. І ми коли поїхали, дніпряни, хто в мене тут є, напишіть, будь ласочка. У вас є там, ну, я так розумію, не один міст, але на один міст ми заїхали, і ми кружляли по тому місту. <laughs> Ні, по, там якісь провтикали з'їзд, потім знову там щось не туди повернули, і ми отак виїжджаємо, заїжджаємо, виїжджаємо, заїжджаємо. Ну, це Дніпро в мене запам'яталось так. Пам'ятаю, була така хуртелиця, не знаючи автівки. Автівка, ой, <laughs> пробачте, автівка не нова, автівка ми купляли з рук. Один хазяїн був цієї автівки, вона дві тисячі п'ятого чи шостого, п'ятого року. Нам вона сподобалась, ми її подивились, все, все, що як нам розповідали наші знайомі майстри, що дивитись, як дивитись, і купили. Назад ми їхали, була така завірюха, хто пам'ятає двадцять перший рік, тридцяте грудня, ті скажуть так, це дійсно було так.
Взагалі, знаєте, ми такі отчаяні дуже люди, не знаю, чи автівку можна було купити і проїхати сто метрів, і вона б стала. Ну, не в цьому, не в цьому справа. Справа в тому, що все добре. І до двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто три роки, ми на ній проїздили. Потім чоловік потрапив в аварію, і було питання, чи продавати автівку в такому вигляді, чи автівку відремонтувати. Коли ми запросили знайомих наших майстрів, до речі, до речі, зараз читаю ось цю цікаву книжку, книжку «Яр», називається «Яр», Іван Білик. І, до речі, отака в мене закладочка. <laughs> Це, ой, отака в мене закладочка. «Жизнь худеющей богині». Пам'ятаєте мої перші ці е, візитки, які я роздавала, коли вела свій канал? Так ось, ем, позвали ми е, майстра знайомого, він подивився і нарахував нам там близько двох тисяч доларів е, ремонт. Робота, ремонт, е, деталі, ну, в общем, все оце вийшло дві тисячі доларів. Сказати, що вони є зайві, зайвих нема. Я думаю, зараз такий час, коли зайвих грошей немає, є куди ці гроші дівати і допомагати нашому війську. І е, коли ми все ж таки, ви, тим паче, було прийнято рішення поки автівку ніяку не купляти, да, тобто ми вирішили її просто продати в такому вигляді, в якому вона є. Виставили ціну там дві, по-моєму, тисячі, якщо я не помиляюсь, це чоловік займався. Є в нас такі е, платформи, як о ел ікс, як е, Авторіо. Якщо я не помиляюсь, ми виставили дві тисячі. Вона зараз коштує до чотирьох. Нам запро-, нам пропонували купити таку ж саму, плюс-мінус, але механіка. Ось я переходжу зараз до автомата. Я чоловіку сказала, якщо і будемо купляти іншу автівку, тільки автомат. Я не хочу механіку, на автоматі так зручно. До речі, хто в мене є тут автоледі, напишіть, будь ласочка, ваші відчуття тобто після того, як ви пересіли з механіки на автомат. Тому я категорично проти механіки, і якщо і будемо купляти автівку, то тільки автомат. Але подивившись на ті кошти, скільки коштує автомат, ну, до речі, не, не та сума, на яку ми розраховуємо. І є певні в нас плани, тому ми вирішили, що поки авто ми купляти не будемо. І по факту цю автівку ми продали за півтори тисячі. Люди приїхали, приїхали і забрали хлопці, які займаються саме ремонтом автівок. Тому автівка продана. Зараз я поки не автоледі.
Е, І ви знаєте, можливо, хтось е, розочарується в цьому або скаже: "Боже, це так погано, коли ти не за кермом". Ви знаєте, я от ем, я завжди шукаю якийсь позитив, навіть в такій ситуації. Ну, по-перше, дякувати Богу, що все обійшлося у чоловіка, що, потрапивши в аварію, він живий, люди, які були в аварії, вони також живі і все добре. Це саме перше. А то все інше залізо, і його можна виправити, його можна налагодити, да, тобто це не проблема. І е, саме головне, що я хотіла сказати, в цьому є дуже великий плюс, тому що раніше десь я могла профілоніть, треба було автівкою їхати, а зараз ти все робиш пішки. І це дуже великий плюс для мого здоров'я, для здоров'я чоловіка. Я йому про це кажу. Бачиш, бачиш, у нас, в принципі, всі е, необхідні на життєдієві, скажімо так, моменти знаходяться в пешій, ну, в пішій доступності. Ми можемо спокійно, там ринок від мене недалеко, магазини недалеко, тобто все там, де я живу зараз, це центр міста. Тобто все, все локаційно знаходиться дуже-дуже близько. І взагалі це не проблема. І сказати, що я зраділа, мабуть, так. Мабуть, я зраділа, тому що я розумію, що я буду більше рухатись. Іноді, коли е, в тебе є, скажімо так, вибір, ти зазвичай робиш вибір, вибір в здорове, а іноді можеш полінуватися і зробити, ну, скажімо так, нездорове вибір. Тому я, ну, хочу сказати, що радуюсь, бо чоловік може подивитись це відео і скаже, що ти радієш, що <laughs> нема автівки. Але все ж таки в усьому треба шукати плюси. Тому, рідні українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.